Так, і за... Стоп, я ж точно клала їх десь тут. Ну, де ж вони? Ну, де ці ключі? Ну, де ж вони, а? Блін, чого я взагалі парюсь? У мене ж на ключах брелок Find My. Ага, попалась. Десь в квартирі і навіть дуже близько. Знайшла, і навіть без паніки. Find My – моє спасіння. Привіт, друзі! Ви коли-небудь губили ключі, гаманець, окуляри чи багаж у подорожі? Думаю, кожен із нас хоча б раз стикався із цим хаосом. Але в екосистемі Apple є одна дуже недооціненна, але надзвичайно потужна функція Find My. І сьогодні я покажу, як вона працює і що можна до неї підключити, щоб ви більше нічого не губили. Отже, Find My – це сервіс Apple, який дозволяє знаходити ваші гаджети, членів сім'ї і предмети з трекерами, що підтримують мережу Apple Find My Network. Найкрутіше в цій мережі те, що вона складається з сотень мільйонів айфонів по всьому світу. Якщо ваша річ загубилась, будь-який чужий айфон, який проходить поруч, може анонімно передати її локацію у ваш iCloud. Все приватно, шифровано та абсолютно безкоштовно. І перед тим, як перейти до Satechi та Nomad, я хочу пояснити, чому багато людей взагалі відкрили для себе Find My. Це сталося завдяки ось цьому маленькому трекеру AirTag. AirTag – це офіційний трекер Apple, який працює через ту саму мережу Find My. Він має кілька унікальних фішок, які недоступні більшості сторонніх трекерів. По-перше, це Precision Finding, або точне визначення розташування. Якщо у вас iPhone одинадцять або новіший, AirTag використовує технологію ю ві бі – ультраширокосмуговий сигнал, який буквально стрілками та відстанню показує, де лежить ваша річ. По-друге, у AirTag є гучний динамік режим Lost Mode, захист від води та пилу ай пі шістдесят сім, а батарейка сі ар двадцять тридцять два працює орієнтовно один рік і легко змінюється. Я використовую цей AirTag для того, щоб, е, м, коли я вигулюю собачку, не перейматися, що вона може втікти і я її не знайду. У мене є ось такий чохольчик для нього. І ще, е, в мене є ось, бачите, гравіювання з ім'ям моєї собачки. І, до речі, цей AirTag мені подарував, е, Newtime. Я вже їм користуюсь майже рік і ще не змінювала батарейку, і він ідеально працює. Це той продукт, який створив категорію, але в нього є один мінус – форма. Він не завжди зручний у гаманці, кархолдері або на деяких аксесуарах. Саме тому на ринку з'явились трекери Satechi, Nomad та інші, які дають таку саму інтеграцію з Find My, але в інших форм-факторах.
Тож переходимо до карткових трекерів, які ми сьогодні показуємо. Це satechi findall у кольорах Black і Sand. Вони надтонкі, ідеальні для гаманця чи картхолдера. Усередині акумулятор до шістнадцяти місяців на одному заряді, гучний динамік Lost Mode і повна інтеграція з Find My. Чорна картка стримана, а світла Sand преміальна та мінімалістична. Далі картки Nomad Tracking Card Air у чорному та білому кольорах. Nomad завжди робить преміальні аксесуари, і ця картка відчувається максимально схожою на кредитку, але з повною підтримкою Find My Network. Вона міцна, тонка, з захистом від води і чудово пасує тим, хто не хоче громістких AirTag кейсів. На одному заряді до п'яти місяців. Тепер про речі, які можна повісити на ключ або рюкзак. Брелоки Satechi Vegan Leather Find All Keychain у чорному та бежевому кольорах. Це стильна веган-шкіра, інтегрований трекер, можливість відтворювати звук з айфона і бачити точну локацію. Для ключів просто топ. Орієнтовно три-п'ять місяців на одному заряді. Satechi Find All Luggage Tag. Якщо ваш чемодан поїде не туди, Find My одразу покаже вам локацію. Це реально рятує, особливо в перенавантажених аеропортах. Орієнтовно чотири-шість місяців роботи на одному заряді. І дуже цікаві футляри для окулярів Satechi Find All Glasses Case. Той самий мінімалістичний дизайн, м'яка підкладка, магнітна застібка і повний трекінг через Find My. Для тих, хто носить окуляри щодня, must have. Орієнтовно п'ять-сім місяців роботи на одному заряді. І тепер про те, що ми чекаємо новинки від Native Union. Перше – Find It Card – стильна карта з преміальними матеріалами, яка має бути прямим конкурентом Nomad і Satechi. Очікуємо, що картка працюватиме орієнтовно п'ять-шість місяців на одному заряді. Цифри дуже близькі до аналогів на ринку. Друге – Find My Tag – компактний брелок-трекер із гучним динаміком та водозахистом. Його автономність швидше за все буде на рівні трьох-п'яти місяців, як у більшості брелоків із підтримкою Find My. Find My реально змінює повсякденність. Загубили ключі, телефон одразу подає звук. Гаманець випав у торговому центрі, Lost Mode допоможе знайти. Чемодан поїхав в інший термінал, ви бачите це раніше, ніж співробітник аеропорту. Окуляри залишились в кафе, Find My вже покаже вам останнє місце, де вони були. У дві тисячі двадцять шостому році Find My – це вже не просто зручність, це спосіб зняти стрес і контролювати свої речі на максимум. Напишіть у коментарях, що ви губите найчастіше і який трекер вам сподобався найбільше – Satechi, Nomad Чи AirTag, або майбутній Native Union? Підтримайте відео лайком, підпишіться на Newtime і побачимось у наступному огляді. І я нагадую вам, що разом із благодійним фондом New Time for Ukraine ми допомагаємо нашим військовим у напрямку «Все заради життя». Приєднуйтесь до збору і отримайте подарунки за ваш донат.